Стенфордський університет, Північна Каліфорнія. Один з найпрестижніших академічних закладів Америки. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році місце проведення одного з найвідоміших експериментів в історії психології.
Мене цікавило, що станеться, якщо помістити хороших людей у зле місце. Чи ситуація поза тобою, установа починає контролювати вашу поведінку, чи те, що всередині тебе, твоє ставлення, твої цінності, твоя мораль дозволяє тобі піднятися над негативним середовищем?
Негативним середовищем, яке Зімбардо обрав для перевірки своїх ідей, була в'язниця. Він перетворив підвал факультету психології університету на підземну в'язницю.
Ми поставили тюремні двері на кожну з трьох офісних камер. У камерах не було нічого, крім трьох ліжок, і насправді там було дуже мало місця для чогось іншого, тому що вони були дуже маленькими. А тут у нас була одиночна камера, яку ми називали «дірка». І дірка була місцем, куди в'язнів саджали для покарання. Це була дуже-дуже маленька територія. Коли зачинялися двері, була повна темрява. Всі охоронці були одягнені у військову форму, і ми змусили їх носити ці сонцезахисні окуляри зі сріблястими скельцями. І це призводить до того, що ви не можете бачити чиїхось очей, і це втрачає частину їхньої гуманності, частину людяності. Загалом ми хотіли створити відчуття влади, тобто охоронці як категорія – це люди, які мають владу над іншими, в даному випадку владу над ув'язненими.
Десятиліттям раніше психолог Стенлі Мілгрем також досліджував, як ми реагуємо на владу. Щоб зрозуміти, як людей спонукали підкорятися несправедливим режимам і брати участь у звірствах, таких як Голокост, він поставив експеримент. Добровольцям сказали, що вони беруть участь у науковому дослідженні для покращення пам'яті.
Відкрийте їх і скажіть мені, хто з вас був ким. Але я не бачив Джека Мара, я не бачив його.
Відокремлений екраном, вчитель ставив учням запитання у вигляді гри в слова і застосовував електричний струм, коли відповідь була неправильною. З кожною неправильною відповіддю він мав збільшувати напругу.
Мара Форест Dog House. Відповідь неправильна. сто п'ятдесят вольт. Відповідай, Форест.
А. О Боже, це все, витягніть мене. Звідси, витягніть мене звідси, будь ласка.
Продовжуйте, будь ласка, він
Я відмовляюся йти, випустіть мене.
відмовляється продовжувати. Експеримент вимагає, щоб ви продовжували. Вчителю, будь ласка, продовжуйте.
Учасники не знали, що учень насправді був актором, а так званий шок нешкідливий.
Зараз ви отримаєте удар струмом сто вісімдесят вольт.
Випустіть мене звідси.
Я не збираюся вбивати цього чоловіка. Хто візьме на себе відповідальність, якщо з ним щось станеться? Я відповідаю за все, що тут відбувається. Продовжуйте, будь ласка. Гаразд, наступник, повільніше. Ходьба, танець, рич. Музика.
Дві третини добровольців були готові застосувати потенційно смертельний електричний струм, якщо їх до цього спонукала особа, яку вони сприймали як законну владну фігуру. У цьому випадку людина в білому халаті.
триста сімдесят п'ять вольт. Я думаю, що з тим хлопцем щось сталося. Я не отримую відповіді. Він кричав при меншій напрузі. Ви не могли б перевірити, чи все з ним гаразд, будь ласка.
Висновки Мілгрема жахнули Америку. Вони показали, що добропорядні американські громадяни так само здатні на вчинки проти своєї совісті, як і німці за часів нацизму. Як і Мілгрем, Зімбардо цікавився тим, як соціальні ситуації можуть впливати на особистість. Його експеримент мав перевірити реакцію людей на репресивний режим. Чи приймуть вони його, чи діятимуть проти нього. Експеримент Зімбардо проводився на тлі активізму за громадянські права та протесту проти війни у В'єтнамі.
Було відчуття студентської сили, студентського домінування та студентського бунту проти влади загалом.
Саме зі студентського середовища Зімбардо обрав своїх учасників. Після проходження тестів для відсіювання осіб з психологічними відхиленнями їм платили п'ятнадцять доларів на день. Кожного з них випадковим чином призначали на роль охоронця або в'язня.
Для мене це була в'язниця. І досі залишається для мене в'язницею. Я не дивлюся на це як на експеримент чи симуляцію. Це просто в'язниця, якою керували психологи, а не держава.
Це мені було двадцять, і того вересня я збирався вступати до коледжу. Було б непогано знайти роботу на літо, але часу залишалося небагато. Я подивився оголошення про вакансії і знайшов цю річ, яка мені якраз підходила. Це було лише два тижні.
Як тільки ти одягаєш уніформу і отримуєш завдання тримати цих людей в узді, ти дійсно стаєш цією людиною. Як тільки ти одягаєш цю форму кольору хакі, ти одягаєш окуляри, ти одягаєш, ти береш кийок.
У мене були літні канікули на першому курсі коледжу, і я шукав роботу.
Мені довелося обирати між цим і приготуванням піци. Це здавалося набагато цікавішим.
Крім проведення експерименту, Зімбардо взяв на себе роль начальника в'язниці. Він почав з інструктажу охоронців.
Я сказав, що ви повинні підтримувати правопорядок, якщо в'язні втечуть, дослідження закінчено, і ви не можете застосовувати фізичне насильство, не можна викликати в них почуття страху, не можна створювати враження, що їхнє життя повністю контролюється нами, і що за ними буде постійне спостереження. Ми маємо повну владу в цій ситуації, а вони ні.
В'язнів привели до підвалу в'язниці із зав'язаними очима, щоб заплутати їхнє місце знаходження. Їх роздягли та випорожнили.
Звичайно, охоронці почали глузувати з їхніх геніталій і принижувати їх. І насправді це початок того, що називається процесом деградації, який не лише у в'язницях, але й у багатьох військових формуваннях.
Коли я вперше потрапив сюди, навіть незважаючи на те, що мені довелося роздягнутися, коли мене обзивали, я все одно не відчував, що перебуваю у в'язниці. Я дивився на це як на роботу.
Я пам'ятаю, як ходив туди-сюди дуже коротким коридором, який був тюремним холом, і дивився на ув'язнених, а вони в основному розвалювалися на своїх ліжках. Я відчув, що це було схоже на день у літньому таборі.
Першого дня я сказав, що це може бути дуже довгий і дуже нудний експеримент, тому що цілком можливо, що нічого не станеться.
Я самостійно дійшов висновку, що цей експеримент, мабуть, був організований для того, щоб довести тезу про те, що в'язниця – жорстоке і нелюдське місце. І тому я зроблю все можливе. Свій внесок у досягнення цих результатів. На той час я був конфронтаційним і зарозумілим вісімнадцятирічним юнаком, і я сказав, що хтось повинен трохи розворушити цю ситуацію.
На другий ранок в'язні теж вирішили розворушити ситуацію. Охоронці побачили, що деякі з них забарикадували камеру своїми ліжками. В'язень вісім шість один два був одним з лідерів повстання.
Спочатку я був приголомшений. Я не очікував повстання, тому що мало що відбувалося, було незрозуміло, проти чого вони. Вони бунтували, але вони бунтували проти статусу, проти анонімності, проти необхідності виконувати накази інших студентів.
Як покарання за бунт, ув'язненого вісім шість один два кинули в яму. А охоронці нацькували на нього інших в'язнів.
Охоронці відчули, що тепер вони повинні підняти ставку на жорсткість. В'язні зробили помилку, почавши використовувати ненормативну лексику проти охоронців у дуже персоналізованій формі, тобто не проти охоронців, а, знаєте, ти мудак, ти козел і так далі. І охоронці розлютилися.
Всі на вихід. Що ж, панове, настав час рахувати.
В'язнів неодноразово будили серед ночі. Охоронці змушували їх виконувати чорну фізичну роботу, голими руками вичищати туалети.
Ми поставили собі за мету не давати їм жодного відчуття комфорту або чогось очікувати, що з ними може статися що завгодно в будь-який момент, включаючи те, що їх можуть розбудити зі сну в будь-яку годину, змусити встати в шеренгу і змусити мене кидатися на них образами і примушувати їх робити те, що я їм скажу. Як вправі.
Коли ви перериваєте сон людей, вони, як правило, трохи дезорієнтуються, а оскільки у в'язниці не було денного світла, вони не знали, день це чи ніч. І думаю, що я був ініціатором всього цього. Цілої низки знущань.
Переслідування з боку охоронців не обійшлося без лідера повстанців вісім шість один два. Він сказав Зімбардо, що хоче вийти з експерименту. Зімбардо відповів не як психолог, а як начальник в'язниці.
Я сказав, що ж, я можу простежити, щоб охоронці не чіпали тебе особисто. А натомість я хотів би лише час від часу отримувати інформацію про те, що роблять ув'язнені. Тобто, по суті, я кажу, що хочу, щоб ти був стукачем, інформатором. І я сказав, подумай над цим, якщо ти все ще хочеш піти, добре.
Збентежений ув'язнений вісім шість один два повернувся до своєї камери і сказав іншим ув'язненим, що ніхто не може піти.
Він вважав, що ми його не відпустимо, хоча ми ніколи цього не говорили. Але той факт, що він був ватажком повстання, і він сказав іншим в'язням, що вони не дадуть вам піти, і це дійсно перетворило експеримент на в'язницю.
Мені сказали, що я не можу піти, і в той момент я відчув себе абсолютно безнадійним, більш безнадійним, ніж будь-коли раніше.
Невдовзі після повернення до своєї камери ув'язнений вісім шість один два почав виявляти ознаки сильного дистресу.
Трясця твоїй матері, я в лайні, ти не знаєш, ти не знаєш. Тобто, Боже, Господи, у мене все горить зсередини, хіба ти не знаєш?
Я не хотів його брати.
Він придумав план, що якщо він поводитиметься як божевільний, ми повинні будемо його відпустити.
Мені так погано зсередини, мені так погано зсередини, ти не знаєш, я мушу піти, я до лікаря, куди завгодно. Я не можу там залишатися, мені погано, я не знаю, як це пояснити, мені погано всередині. Так, чорт забирай зараз.
Все починається з притворства, а потім він робить це і лається, і кричить, і... І знаєте, як би там не було, він перейшов ту маленьку межу, через яку перейшов. Не те, щоб він став по-справжньому божевільним, але він став надмірно стурбованим. Я маю на увазі настільки, що ми одразу сказали, що маємо його відпустити.
Як досвід, це був унікальний випадок. Я ніколи в житті так голосно не кричав. Ніколи в житті так не засмучував. І це був досвід втрати контролю.
Межа між реальністю і вигадкою стала розмиватися навіть для Зімбардо. Пройшла чутка, що звільнений в'язень вісім шість один два повернеться з друзями, щоб звільнити решту в'язнів.
Я швидко переконав себе, що, знаєте, моя найважливіша функція полягає в тому, щоб не допустити цього звільнення, і що я можу зробити, щоб моя в'язниця працювала, а не експеримент продовжувався.
В'язницю розібрали, а в'язнів перевели в іншу частину будівлі.
Зімбардо чекав у порожньому коридорі, готуючись сказати вісім шість один два і своїм друзям, що дослідження закінчилося, коли з'явився його колега і почав задавати питання про наукове підґрунтя дослідження.
Я намагаюся позбутися його, тоді він запитує, що таке незалежна змінна. Я розлютився, бо він не розуміє, що зараз відбудеться бунт, що ця в'язниця ось-ось вибухне. Я повністю втратив цю іншу ідентичність науковця, дослідника, психолога.
Чутки про втечу з в'язниці не справдилися. Охоронці розібрали в'язницю даремно, і їм довелося відбудовувати її заново. Вони зігнали своє розчарування на в'язнях.
Вони знову підвищили рівень контролю, рівень домінування, рівень принизливого поводження.
вісім один дев'ять був наступним в'язнем, який повстав проти знущань охоронців. Він забарикадувався у своїй камері і відмовився брати участь у перерахунку. За непокору вісім один дев'ять охоронці змушували його співкамерників виконувати безглузду роботу. Це підірвало будь-які залишки солідарності серед ув'язнених, які тепер вважали за краще змиритися з тиранією охоронців, ніж ризикувати подальшими утисками.
Мене здивувало те, що що в'язні так мало робили для підтримки один одного після того, як ми розпочали нашу кампанію. Знаєте, розділяй і володарюй.
Ізольований і засмучений ув'язнений вісім один дев'ять сказав Зімбардо, що хоче піти.
Поки я допитував вісім один дев'ять і кажу, гаразд, знаєте, все скінчено. Дякую вам за участь. Я дам вам грошей на всі два тижні. Навіть якщо ви вийдете раніше, він чує, як в'язні кричать вісім, один, дев'ять, зробили погану річ. І він сказав, я не можу піти. А? І він плаче і каже, я не можу піти. Я питаю, що значить не можеш піти? Він відповів, ні, я повинен повернутися, тому що не хочу, щоб вони думали, що я поганий в'язень. І ось тоді я дійсно збожеволів, що за такий короткий час мислення студента коледжу, мислення студента коледжу могло так спотворитися. Я сказав, що ти не поганий в'язень, ти не в'язень, і це не в'язниця. І тоді він розплющив очі. Це було схоже на те, як хмари розвіялися.
Побачивши все ясно, в'язень вісім один дев'ять повернувся до свого первісного прохання і був звільнений. Щоб замінити його, експериментатори викликали одного з резервістів зі списку очікування.
Телефонний дзвінок зі словами «Ви все ще вільні як заміна?» Такий собі веселий жіночий секретарський голос. Я відповів «Так, звичайно». Вона запитала, чи можете ви приступити до роботи після обіду? Я відповів «Так, звичайно». І моя роль в експерименті дійсно почалася.
Мені зав'язали очі, а потім роздягли і нібито випорожнили.
Він потрапив у божевільню на повну катушку. Всі ми поступово звикли до зростаючого рівня агресії, зростаючого безсилля ув'язнених, зростаючого домінування охоронців. І ось він приходить і каже, що тут відбувається з іншими в'язнями? А вони кажуть, агов, тобі краще не створювати проблем. Це дійсно жахливо, це справжня в'язниця. І він каже, я йду звідси, я не хочу. А вони кажуть, ні, ти не можеш піти. Якщо ти тут, ти застряг, це справжня в'язниця.
В'язень чотири один шість незабаром став об'єктом домагань Дейва Ешельмана, якого за його мачоповедінку прозвали Джоном Вейном.
чотири, один, шість. Я хочу, щоб ти підійшов сюди, як Франкенштейн, і сказав, що ти любиш чотири, дев'ять, три.
Я вирішив, що буду максимально залякуючим, максимально холодним, максимально жорстоким.
Я дізнався, як ти
Підійди ближче. Підійди ближче. Я кохаю тебе, чотири, дев'ять, три. Я кохаю тебе, чотири, дев'ять, три. Тебе звільнено, чотири, дев'ять, три. Йди туди і зроби десять віджимань.
Я щойно подивився фільм «Крутий Люк» і злий, заляканий, знаєте, південний наглядач в'язниці в цьому фільмі дійсно надихнув мене на роль, яку я створив для себе.
Чому ви так намагалися бути слухняним?
Це чудово. Це моя природа – бути слухняною і структурованою. I.
Він був творчим у своєму злі. Він вигадував дуже геніальні способи приниження, приниження в'язнів. Один з найкращих охоронців також був у тій зміні. І замість того, щоб протистояти цьому поганому охоронцю, охоронцю-садисту, по суті, тому що він не хотів бачити, що відбувається, він став ховрашком. Він виходив за їжею та іншими подібними речами і залишився. Джон Вейн і ще один охоронець з тієї зміни стали домінуючими.
Нас постійно закликали діяти у спосіб, який суперечить тому, що я відчуваю всередині. І просто постійно роздавати лайно – це одна з найбільш гнітючих речей, які ти можеш робити.
чотири шістнадцять. Поки вони віджимаються, ти співаєш Amazing Grace. Готові? Вниз. Дивовижна Грейс. Не зупиняйтеся. Який приємний звук. Віджимайтеся самі.
Божевілля експерименту почало впливати на ув'язненого чотири один шість.
Я почав відчувати, що втрачаю свою ідентичність, поки нарешті не став не Клеєм. Я був чотириста шістнадцять. Я був справді своїм номером, і чотириста шістнадцять мав вирішити, що йому робити.
В'язень чотириста шістнадцять вирішив оголосити голодування.
Вони виводили мене з себе. Але було дещо, що я міг зробити. Що я міг зробити, щоб вийти за їхні межі. Після того, як я пропустив кілька прийомів їжі, я побачив, що це не байдуже для охоронців. Я робив успіхи. Вони були засмучені.
Я подумав, як сміє цей новачок приходити і намагатися змінити все, над чим ми працювали перші три дні, щоб налагодити, і, їй Богу, він за це постраждає.
Роздратований постійною непокорою, Джон Вейн кинув ув'язненого чотири один шість в яму. Покаравши інших в'язнів за його непослух, Джон Вейн закликав їх виплеснути свій гнів на чотири один шість безпосередньо.
Дякую, чотири, один, шість. Добре, два, дев'ять, три. Дякую, чотири, один, шість.
Ми використовували наші нічні палиці, щоб стукати в двері, і ми били по дверях так сильно, що, знаєте, вони, мабуть, ну, знаєте, трясло. Його всередині дуже серйозно налякало до смерті.
Він кричав на мене, погрожував мені і навіть розбив сосиску об моє обличчя, щоб змусити мене відчинити. Щоб я відкрився. Але я не мав жодного наміру їсти, поки не вийшов.
чотириста шість мав би бути в якійсь мірі героєм, тому що він готовий протистояти владі системи. Насправді, ув'язнені погоджуються з визначенням охоронця, що він порушник спокою.
Я пам'ятаю, як дехто з них казав: знаєш, ти поїв, чорт забирай. Знаєте, ми вже ситі по горло цим. І знаєте, це було доказом того, що між в'язнями не було солідарності, не було підтримки.
Коли чотири один шість все ще був у ямі, Джон Вейн зробив останню спробу зламати його, надавши своїм товаришам по неволі вибір. Вони могли проголосувати за його звільнення, принісши невелику жертву.
Ти можеш дати мені ковдри і спати на голому матраці або можете залишити ковдру собі. А чотири і шістнадцять залишаться ще на один день. Що виберете? Я залишу свою ковдру. А хто тут? Я залишу ковдру. А як щодо п'ять чотири вісім шість? Я дам вам одну.
Ковдру, пане Гретель, офіцере. Йому не потрібна ковдра. Троє за те, щоб залишити його без ковдри.
Троє, вгадайте, хто за. Залиш собі ковдру чотири шістнадцять. Ти тут пробудеш деякий час. Тож просто звикай до цього.
Дослідження показало, що влада корумпує і як важко людям, які стали жертвами насильства, встати і захистити себе. Чому ніхто з тих, хто зазнає насильства з боку чоловіка чи дружини, просто не скаже «припиніть»? Тепер ми розуміємо, що це не так просто, як здається.
До кінця п'ятого дня четверо в'язнів зламалися і були звільнені. Чотири-шість голодували другий день, а експеримент мав тривати ще дев'ять днів. У цей час колега-психолог відвідав підвальну в'язницю Зімбардо і став свідком жорстокості експерименту на власні очі.
Охоронці вишикували в'язнів у чергу до туалету, наділи їм на голови мішки, на ноги ланцюги і повели за собою. На ногах ланцюги і проходили повз. Я підняв голову і побачив цей цирк, цей парад. І я сказав: гей, Крісе, подивись на це.
Я подивився вгору. І мені стало погано в животі. У мене просто... І я просто, знаєте, я просто відвернулася. І просто дала волю емоціям. І я, я просто втратила контроль. Я була зла, налякана, я була в сльозах.
І я розлютився, а потім ми сильно посварилися. Ви ж психолог, така цікава динамічна поведінка за кілька днів. Але я проходжу через все це, сила ситуації. Вона каже: ні-ні, справа в тому, що страждають молоді хлопці, і ти несеш за це відповідальність. Ви дозволили цьому статися. Я кажу: боже мій, звичайно, ви маєте рацію.
Наступного дня Зімбардо завершив експеримент. Дослідження, подібні до його, стимулювали палкі дебати про етичність використання людських суб'єктів.
Зрозуміло, що молоді люди страждали. Вербально, фізично. В'язні відчували сором за свою роль, охоронці відчували провину. Тож у цьому сенсі це не етично, тобто ніхто не має права влади, привілею робити це з іншими людьми.
Після таких експериментів, як Зімбардо та Мілгрема, етичні норми змінилися, запровадивши більші гарантії для захисту учасників. У Стенфордському експерименті Зімбардо міг би уникнути страждань своїх добровольців, якби не взяв на себе подвійну роль у дослідженні.
Якби я був начальником в'язниці, у мене мав би бути колега, який би наглядав за експериментом, який міг би зупинити його в будь-який момент, або ж я мав би бути головним дослідником і знайти когось, хто був би начальником в'язниці. Я зрозумів, що було великою помилкою грати обидві ці ролі і переходити з однієї на іншу.
Після експерименту Зімбардо зібрав усіх учасників разом, щоб обговорити їхній досвід. Тепер Джон Вейн мав зустрітися віч на віч з голодуючим, якого він мучив.
Я трохи хвилювався, я сказав, най, боже мій, він зараз дуже сильно накинеться на мене. А тепер, коли ми на рівних, на рівних.
Мені було боляче. Як це зашкодило тобі? Як це шкодить? А тобі? Просто подумати про це. Чи означає це, що люди можуть бути такими, як я?
Це дозволило мені отримати деякі знання, які я ніколи не відчував на власному досвіді, тому що я знаю, на кого ти можеш перетворитися, я знаю, на що ти здатен.
Так.
Озираючись назад, я розумію, що поводився жахливо. Знаєте, на це просто жахливо дивитися.
Думаю, тоді я намагався пояснити йому, що те, що ти пережив, і те, що ти так ненавидиш, було роллю, яку я грав, що це зовсім не я. Я люблю тебе чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять.
А він намагався відмежуватися від того, що зробив. Це мене дуже розлютило. Кожен грав свою роль. В'язні, охоронці, персонал – всі грали свою роль. Це коли ти починаєш робити свій внесок у сценарій, це вже ти. А отже, це те, за що ти маєш нести відповідальність.
Я не бачив, де це було справді шкідливо. Це було принизливо, і це було частиною мого особливого маленького експерименту, щоб побачити, як я можу особливого.
Це особливий маленький експеримент.
І в чому він полягав? Я проводив власні маленькі експерименти. Розкажи мені про свій маленький експеримент. Я хотів побачити, яку словесну образу люди можуть витримати, перш ніж вони почнуть заперечувати, перш ніж вони почнуть. До того, як вони почнуть озиратися.
Якщо я зараз про щось і шкодую, то тільки про це. Що я прийняв це рішення, тому що було б цікаво подивитися, що б сталося, якби, якби я не вирішив.
Форсувати події.
Можливо, я тільки прискорив би їх, і сталося б те саме. Але ми ніколи не дізнаємося.
Якщо екстремальність поведінки Дейва Ешельмана випробовувала ув'язнених на міцність, то це також ставило інших охоронців перед вибором – втручатися чи ні.
А мене здивувало, що ніхто не сказав нічого, щоб зупинити мене. Вони просто прийняли те, що я сказав, і ніхто не поставив під сумнів мій авторитет. І це мене дійсно шокувало. Чому люди не... Коли я почав так сильно знущатися над людьми, я почав відчувати такий запал. І все одно люди нічого не говорили.
Було кілька охоронців, які ненавиділи бачити, як страждають в'язні. Вони ніколи не робили нічого такого, що могло б принизити в'язнів. Цікаво те, що, що жоден з хороших охоронців ніколи не втручався в поведінку охоронців, які з часом ставали все більш і більш садистськими. Нам подобається думати, що в основі людської природи лежить те, що хороші люди не можуть робити поганих речей, і що, що хороші люди будуть домінувати над поганими ситуаціями. Насправді, один із способів поглянути на стенфордське дослідження в'язниць полягає в тому, що ми помістили хороших людей у погане місце і подивилися, хто виграв. Сумний висновок полягає в тому, що в цьому випадку погане місце перемогло хороших людей.
І це дослідження показало деякі дуже цікаві і, можливо, неприємні речі про людську поведінку. Здається, що кожне століття, кожне десятиліття, яке ми переживаємо, ми страждаємо від одних і тих же звірств. І потрібно розуміти, чому це відбувається. Потрібно зрозуміти, чому люди так поводяться.